Ви тут бачите коло, да? А у вас, можливо, є під руками предмет якоїсь круглої форми. Це не обов'язково вирізаний, можете тарілочку, у мене ось тарілочка є, бачите, кругленька. Можете взяти чашечку, ну, що завгодно, можете вирізане коло взяти, то що. І дивіться, бачите, оце проведена лінія, це діаметр. Це коло так покотити до кінця. Тоді в такому випадку ми отримуємо ось оце, оця частинка, діаметр, довжина кола. Значить, ми зараз беремо лі-, ниточку і ниточкою навколо свого круглого предмету ложите його і навколо нього об-, ниточкою, ну, обводите, да? І потім цю ниточку міряєте лінійкою. Тобто, якщо я зараз візьму лінійку, я можу ось тут виміряти лінійкою, правильно? Тобто ниточкою обклали кром круглого предмета і потім лінійкою виміряли. Ну, якщо вам не зручно лінійкою вимірювати в сантиметрах, ну, виміряйте там в міліметрах, скільки у вас воно вийде. То виміряє, скажете мені, ми запишемо.
У мене двадцять шість сантиметрів.
Так, в мене це в кого?
Яна.
Е, зі
Яни, да? Бо я, чому я зараз питаю? двадцять шість сантиметрів, тобто двісті шістдесят міліметрів. Це в Яни. Тобто,
Тридцять сім сантиметрів.
так, Кості Маслова тридцять сім сантиметрів, триста сімдесят. Ну, якщо
Маргарити Юр'євої тридцять шість сантиметрів.
тридцять шість, триста шістдесят у рік. Отакий приблизно результат у нас отримається, коли це ми зробимо з вами. І це число назвали числом пі. Воно нескінченне. Бачите, ось тут у нас? Це намальовано декілька, це все, це число пі, його знаки, така візуалізація цього числа. Ну, взагалі це число нескінченне. І якщо говорити про це число, то е, от е, день пі це е, вважається, е, дивіться, вважається чотирнадцяте березня. Чому чотирнадцяте березня? Тому що число ми пишемо приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Тобто чотирнадцяте березня.
Третього місяця чотирнадцятого дня, тобто чотирнадцятого березня, у світі щорічно відзначається одне з самих незвичайних свят – Міжнародний день числа Пі. З цим числом ми стикаємося вже в молодших класах школи, коли починаємо вивчати коло. Число Пі Це математична константа, яка виражає відношення довжини кола до довжини її діаметру. Традиційно цього дня випікаються торти круглої форми, а також пироги та інші кондитерські вироби. Проходять конкурси на ідеально кругле творіння. Літерне позначення числа пі отримало тільки в тисяча сімсот шостому році. Воно походить від початку грецького слова, що означає периметр. Літерою пі число наділив математик Джонс. Фахівці вважають, що число пі використовували при будівництві Вавилонської вежі, і причиною її обвалення став не гнів Божий, а саме неправильні розрахунки при будівництві. У послідовності знаків числа пі немає логічних повторень, а це значить, що ця послідовність підпорядковується теорії хаосу. Мнемоністи намагаються поставити рекорд із запам'ятовування послідовності знаків після коми числа пі. У книзі рекордів Гіннеса зафіксовано рекорд, який поставив японець Хідеакі Томойорі. Він зумів відтворити піс-, без помилки послідовність у сорок тисяч знаків. На вивчення пішло майже десять років. До речі, День числа пі відзначають щорічно чотирнадцятого березня, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дата збігається з днем народження одного з найвідоміших фізиків Альберта Ейнштейна, а також із датою смерті відомого фізика сучасності Стівена Хокінга.
Все? Час пішов. Все, закінчили роботу. Так, хто починає? Давайте по одному слову, тоді в кого таке слово є, ви викреслюєте. Яна говорить?
Да, периметр.
Периметр, молодець. Далі хто слідуючий?
Я можу.
Ну, давай, тільки одне слово.
О,
Площа, добре.
У мене було площа, периметр і прямокутник.
О, прямокутник в тебе є, добре. Так, можна.
І в мене
промінь.
Промінь. Так, е, слухаю, Яна.
прямокутник.
Прямокутник, прямокутник теж.
Прямокутник вроді казали вже.
Хтось казав, Женя на- наче казав, да, Женя?
Мгм, Да, да, вроді він.
Так. Ще, ще в когось є слово?
А число п'ять.
П'ять теж, правильно, це ж число. Це, математ... це математичний термін.
Я, я не знаю,
А п'ятдесят, значить, п'ятсот, так і
Костя, Костя, все. Ми вже зрозуміли, да. Світлана Сергіївна.
не знаю, чи має сильно відношення, ну, поле, підручник, все рівно з математикою зв'язано.
<laughs> Про- Пропорція, да, діти?
Поле у зошиті. <laughs> Да, пропорції.
Це що?
Ну, ну,
М, Пропорція, ну, призма, піраміда, пряма. Зрозуміло, да? А тепер, дивіться, в мене зараз вам...
Протилежні.
О, да, протилежні.
Мгм.
Значить, пе- перше у нас завдання анаграми. Тобто перепутали букви, і вам треба поставити в правильному порядку, розв'язати, е, сказати відповідь. Руки піднімаємо, добре? Так, Янину бачу. Оксана Сергіївна буде теж мені ще допомагати дивитися, бо там не хлопчики не сильно видно. Так, Яна, слухаю, Яна, перше слово, яке ти хочеш, перше, друге.
Математика.
Математика, правильно, перше. Далі, хто ще хоче? Женя.
Можна мені сказати?
Женя, підожди.
Приклад.
Приклади, хорошо. Так, Яна бачить, хто ще бачить? Яна, що там? Третє.
Задача.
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 Добре. Добре. Молодці. Слідуюче, дивіться, у нас є зайве слово. Бачите? Сума, множник, різниця, частка. Зайве слово у нас.
Множник.
Сума, множник, різниця, частка. Правильно, множник. Чому множник? Тому що це результати дій, да? А множник – це у нас компонент дії. Хорошо, молодці. шість, вісім, вісімнадцять, двадцять. шість, вісім, вісімнадцять, двадцять.
Вісім.
вісім. Чому вісім? Як ти думаєш?
Не знаю, ду-
А чому не шість, а вісім?
Ну, от, о, зараз каже Яна, чому вона думає вісім, а ти ти поясниш, чому ти думаєш шість. Яна, чому думаєш вісім?
Ні, я просто кажу, вона каже вісім.
Костя, ну давай я, Янину думку послухаємо.
Може бути і шість?
А чому вісім, Яна, ти думаєш?
не знаю, так мені просто воно якось приглянулося, та й думаю, що вісім.
Ну, я теж так подумала, бо там такого немає, але в кінці м'який знак у трьох, да? А в цьому м'якого знаку немає. Ну, а якщо хтось побачить другу, другу якусь закономірність, будь ласка, бо я, наприклад, теж не бачу другу.
Тоді, по ідеї, в третьому три. Бо там теж м'які знаки. Тоді, по ідеї.
Там теж м'який знак. Ну, давайте подивимося.
ну, я в другому трошки інакше думала. У нас шість, вісім, вісімнадцять, а двадцять кругле число.
Да, як?
Да.
Тому воно
Ага. Можна і так, да. Якщо шість, вісім, вісімнадцять, двадцять кругле число.
сто двадцять кругле, тоді воно може бути зайве. Угу.
А так, виходить, в принципі, на два вони всі діляться, да?
А ще там ой, і тільки шість, ну, ділиться на три.
Да. А, ні, вісімнадцять теж, Костя, на три ділиться.
А, ну да, да, да.
А отут у третьому три, двадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. А що тут?
Ну, по ідеї, три, якщо по м'яким знакам вирішать, а так не знаю.
Ні, ну якщо не по м'яких знаках.
А якщо не по м'яким знакам?
Перше,
сімнадцять.
Ну там всі двохцифрові числа, а там тільки од...
першого ти
три це одне число.
Да. Ну, може це так.
першого один.
А можна ще, що сімнадцять, яке число, діти?
Так.
Просте, да? Але й три просте, да. Тоді, мабуть, три одноцифрове, а інші двоцифрові. Добре, молодці. Дописати два числа. Ану, дивимося, дописуємо два числа. Хлопчики, ану. Надюша, ну думаємо.
Можна я перша?
Надя, яке буде число, далі буде число п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, що буде далі?
Тридцять.
тридцять, молодець, і
Тридцять п'ять, сорок і більше.
тридцять п'ять. Ну, два нам дописати. Трошки ручку я взяла, звісно. Щас я подивлюся, може є. Немає в мене, ну, меншої, просто колір тільки є. І все. Так, далі.
Можна мені сказати?
шість можна.
Можна мені?
двадцять один, двадцять чотири.
Так, Ріта.
Я ж руку держу.
двадцять один, двадцять чотири. Тут вони на що? Діляться на три, да? Через, через три вони повторюються. Хорошо. А ну тут уважно. чотири, п'ять, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять.
Е, буде чотирнадцять, буде п'ятнадцять і шістнадцять.
А ну чуть-чуть, чуть-чуть.
шістнадцять, сімнадцять.
Чуть-чуть, не, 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 не п'ятнадцять.
чотирнадцять і п'ятнадцять.
шістнадцять, сімнадцять.
Що, що?
шістнадцять, сімнадцять.
шістнадцять, да, шістнадцять, сімнадцять, чуть-чуть. Я, да, отут виходить на чотири більше, да, на чотири більше, дванадцять плюс чотири, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Трошечки. І дивіться далі, дев'ять, один, сім, один, п'ять, один.
А.
Що буде далі?
Три, один.
три, один, да? Хорошо, три, один. Добре, молодці. А тепер дуже уважно слухає. Хімік помітив, що якщо він під піджака, то одна та сама хімічна реакція протікає за одну хвилину сорок секунд. А якщо він у піджаку, за сто секунд. В чому секрет? Чому це так?
Одна хвилина і сорок секунд – це сто секунд.
Це дорівнює. Там, там
Правильно, молодець. Да, да, і ще хтось догадався, да, що одна хвилина – це шістдесят секунд, тому якраз це одне й те саме. А тепер ще уважно.
Справа не в піджаку.
Діда звуть Павлом Івановичем, онука Михайлом Миха... Миколайовичем. А як будуть, будуть звати внукового батька?
Миколаїв.
Миколай. Ой, Микола чекне.
А ну, дивіться.
Ну, а по батькові.
Ой, Михайло. Михайло.
Микола, да.
Михайло.
Микола.
Михайло.
А ну, думайте. Діда звуть Павло Іванович, його онука Михайло Миколайович. Як звуть внукового батька? Правильно, його буде звати Микола, а по батькові як він буде?
Іван. Е,
Миколаїв.
Пав, Пав, м, Пав, м,
Павло, Павлович, його ж батька звати Павло, Микола Павлович, правильно, молодці. Так, така трійка коней проскакала двадцять кілометрів. Скільки коней проскакав кожен кінь?
двадцять.
двадцять кілометрів.
Два. Да.
Двадцять.
двадцять кілометрів.
Як тут розставити оцих п'ять стільців так, щоб біля кожної стіни стояло по два стільці? Як ви думаєте?
Поставити їх один коло одного і все.
Ну, от подивися, вони стоять зараз один біля одного.
Мене більше,
Поставити їх по кутах.
Так, по кутках зараз Наталя Сергіївна нам допоможе
Так,
мене більше немає
це
давайте я
варіантів.
роздвинути.
поставлю їх по кутках.
Так, по кутах. Ось сюди поставити стульчик, буде тут і сюди. Тут буде вже два стульчика. Ось тут то і так з кожної сторони.
Ще зараз хвилиночку, діти, бо ми перескочили. Правильно, я їх поставлю по кутках. Ну, воно, виходить, коли демонстрація не хоче. Правильно, я поставлю по кутках. Один в одну, один куточок, другий в другий, третій в третій, третій, четвертий. Да? І коло кожного буде по два стільці. А п'ятий що ми? Ну, Посередині тут пишемо.
Просто на середину.
Молодець, правильно.
А п'ятий з кабінета.
<laughs>
<laughs> Да.
Лист.
Так. Така хвили- на лаву сіли Андрій, Іван, Руслан, Сергій. На одному з країв Андрій, біля нього не Сергій. В окулярах то Іван. Де на лаві сів Руслан?
Той, що падає з е, лавочки.
Біля Андрія сів.
Ну, я розумію, то дайте, де Андрій?
Бо не Сергій там сидить, а наче сидить Руслан, а за ним Сергій.
Давайте, давайте подумаємо. На, на краю сидить Андрій. Де може бути Андрій? Або тут, да? Або тут, правильно?
Да.
Далі дивимося. Біля нього не Сергій.
Ні, не може бути то Андрій в кінці, він в окулярах, а в окулярах там то Іван.
Ага. О, правильно, молодець. Значить, в окулярах Іван. Вже все, у нас вже є де Андрій, де Іван. Ну, якщо сів Андрій, біля нього не Сергій, то де Сергій?
Значить, Руслан.
Який він? Ви мені називаєте, який він? Жовті футболки, да?
Так.
Жовтий.
О, Сергій, да?
Ось о. Ось це, який біля Андрія, це, це Руслан.
Так.
А це Руслан.
Ну да, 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 я ж кажу.
Правильно, молодці, а це Руслан. Поділи циферблат годинника двома прямими на три частини так, щоб у кожній частині суми чисел були однакові.
Ви зрозуміли, так? Да? Я повинна взяти лінії, провести, ну, от по- повинна якось там провести лінії. Три, дві, дві лінії, дві.
дванадцять, шість, дев'ять, три. А, дві лінії.
На три частини я повинна поділити. І так, що коли я додам числа, то сума буде однакова їхня.
чотири, вісім.
Ну, хорошо, якщо чотири, вісім, як я проведу? Ось так проведу. І другу ось так. Суми будуть однакові, ну подивилися. Тут суми які будуть?
А, ні.
двадцять чотири, а там ні, ні, не однакові.
Це
Тако.
Давайте я це витру. А Ріта, хто там малює, можете малювати. Як ми можемо?
Візьміть, коментувати там олівчик. Да, можете.
А, це скільки у нас вийшло тут? Ну, не п'ятнадцять, да, п'ятнадцять, хорошо.
п'ятнадцять.
А далі, як я поділю, щоб теж було п'ятнадцять і п'ятнадцять. Реально буде п'ятнадцять і п'ятнадцять? Ну, не буде, бо тут сильно багато, бачите, чисел?
Да.
Угу.
Давайте ця задачка вам залишиться.
Та зараз быстро розв'яжемо її. Попробуй.
Бистро, ну, розв'язуйте.
Так а чо не просто дві галочки?
Що дві галочки? А хорошо, а додай тепер суму цифр. Ось ту- чисел тут, тут і посередині. Буде вона однакова?
А, до мене доперло.
Так треба, щоб сума була однакова, зрозуміли? Ми то можемо дві галочки як завгодно провести. А, ну пробуємо так. А де ще одну провести тоді? От давайте будемо пробувати додавати так, як провели, да? Якщо ми провели, скільки це буде? дванадцять, скільки це? п'ятнадцять і три, скільки? вісімнадцять, двадцять два, да? Ту суму отримали двадцять два. А далі, як я проведу, щоб було двадцять два? Так, буде двадцять два? Ну, дивіться, двадцять один і одинадцять, двадцять два не буде, правильно? І тут не буде двадцять два.
Ого. А, три ж можна провести лінії, да ж?
Ні, лінії дві можна, а частини три будуть.
Ні, ні, ще одну. Ще одну десь ви можете.
Да, то
Ну, давайте попробуємо якось ось так провести.
Оце.
Ось так провести одну і подивитися, що буде. Що у нас виходить тут? Давайте подивимося, скільки виходить.
тридцять шість.
Три, тридцять шість? Ні, не тридцять шість.
Ой, два, двадцять
двадцять.
двадцять шість, так, двадцять шість.
шість.
Давайте попробуємо тут. Можемо ми зробити двадцять шість чи не зможемо?
Ну, подивіться.
Якщо ще одну лінію проведемо.
Під, підсчитайте, якщо так, то дев'ять і десять. дев'ятнадцять. І скільки ще треба, щоб було двадцять шість?
п'ятнадцять.
Ось три і сім, да?
три, чотири, да?
Ось так попробувати. Отак, так. А ну, считайте внизу, діти.
Якщо так, проведемо, теж виходить двадцять шість, а внизу виходить
Рахуйте внизу. Дивіться, вісім, сім, п'ятнадцять, шість і п'ять, теж двадцять шість, так.
двадцять шість.
теж двадцять шість. Значить, отаким чином його треба було провести. Так, що у вас там написано? Розумний чи уважний?
Розумний чи уважний?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Лап у зайця рівно.
П'ять. Ой, ой, чотири.
<laughs> Так. Говорив учитель Ірі, що два більше, ніж,
Один.
Один.
ніж один.
Чотири.
Правильно.
Ніж
Менше в десять разів ніж метр, всім відомо.
Сантиметр.
Ну, не сантиметр.
Міліметр.
Міліметр.
От менше в десять разів за метр.
Міліметр.
Що?
Міліметр.
Значить, міліметр.
Сантиметр.
Ні, Костя, сантиметр скільки раз менший за метр?
Десь, е, На дециметр. один. А, ні.
Дециметр, правильно, Ріта, дециметр.
Міліметр. А.
Дециметр. Ти на пташку подиви, лапу птаха рівно.
Дві.
Чотири.
Дві.
Дві.
А,
Ж.
<laughs> Ми рахуємо дірки в сирі. три плюс два всього,
П'ять.
П'ять. Чотири. Ой, ой, п'ять.
всього п'ять. Антонім до слова північ.
Південь.
Південь. Де він на шостий південь?
Та мені тільки в голову приходить, Яна говорить.
Ну, нічого, що ж зробиш? Далі. Порода собак. От теж починається на пі.
Підбуль.
Пікінес. Пікінес.
Пікінес. Так, де в нас там восьме, діти, хто мені покаже? Ось.
Ось, о, да.
Так. Італійська національна страва.
піца.
Піт.
Піца. Зараз подивимося, десяте. Піца. Е, де воно?
Ось о.
Вгорі десяте, да? Ось десяте, піца. Головний член речення, який повідомляє про кого або про що розповідається у ньому.
Підмет.
Підмет. Так, тринадцяте це в нас підмет. Велика неотруйна змія на пі.
Пітон. Пітон.
Пітон, так. Деякі ще подивимося. Верхня частина чоловічого костюма чотири.
Піджак.
Піджак, так, молодці.
Особа, що керує літаком.
Пілот.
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 Пілот. Ну, на цьому ми поки що з вами завершимо. Сьогодні ми познайомилися з вами коротенько із числом пі. Проведемо ще обов'язково дослідження з вами в школі. Ну і порозв'язували трішки цікавих математичних задач. Ставте, будь ласка, поставте значок до того смайлика, який ви можете собі, ну, за, за урок зараз оберну, обер, обвести.
Угу.
О, бачите, Надя сердечко понамальовувала. Так.
Так ніхто не запрещав. Можна два.
Там можна що завгодно. Просто вибрати собі смайлик. Що ми можемо намалювати сьогодні на кружечку?
Смайлик.
Смайлик. І що ще можемо намалювати? Пі можемо намалювати, да?
Число пі. Пі.
Число пі. Намалюйте пі, своє пі, яке воно там, щоб воно сміялося, не сміялося.
А це олівцями чи можна фломастером чорним?
Та чим завгодно можете.
Зробіть кольорові, яскраві собі, підберіть колір, який вам подобається, під свій настрій теперішній. Все, що хочете, можна, да? Тут використати.
Всі кольори перебираю, які тільки є. Все, ось мій.
Ой, гарний такий.
Ну, що ви всі быстро?
Я Серега теж на тарілочки намалювала.
Так, можете підняти, показати свої. Я... Угу. Давайте почекаємо, щоб всі.
Дайте мені ще минут десять.
Ой, то дуже багато, Надюш. Давай, те, що в тебе вийшло. Почекайте хвилиночку зараз. Женя, Костя.
Я робила вже домалювала.
Другий Костя може підніме.
Костя масу піднімай.
Так, зараз почекаємо ще Женя. Зараз підніме, да? Молодці, дуже гарні у нас получилися смайлики.